В студії для вас продовжить працювати Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Ну і найближчі 20 із чимось хвилин будемо говорити про українські дрони і про їхні можливості вражати ворога, вражати мішені, причому не тільки на землі, не тільки в повітрі, але також і на морі. Служба безпеки України днями показала вдосконалений морський дрон «Sea Baby», або, якщо перекласти, це морський малюк. Ну і він неабияк здивував росіян. Рейд був здійснений в ніч проти 6 грудня в Керченську бухту, і там стався бій проти російських вертольотів, літаків та патрульних катерів. Ну і зрештою, якраз сюрприз для ворога полягав у тому, що українські морські дрони нового типу були оснащені тепер уже і кулеметами, і замість безкарної роботи як по мішенях, по дронах, росіяни отримали вогонь у відповідь. Зараз я цитую допис наших військових. Перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. Ось так морські українські малюки подивували росіян. Детальніше про наші можливості, про наші поліпшені можливості далі говоримо із виробником засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський долучається до нашого етеру. Пане Анатолію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці нові можливості Sea Baby. Я хочу зазначити, що насправді це дрони, які можуть нести десь 1000 кілограмів, себто тонну корисного навантаження. Вони досить далеко можуть пересуватися до 1000 кілометрів, тобто це такий потужний апарат, який несе смерть ворогові. Як ви оцінюєте нові вдосконалення?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, імплементація будь-яких засобів ураження на ці дрони відбувалася раніше, тобто ми бачили і системи залпового вогню. Зрозуміло, що встановити турелі, ті турелі, які у нас є на озброєння, то вони можуть і тримати навіть на хвилях, націлюватися і якісно працювати. Додатково треба сказати про те, що крім турелі, на цих дронах з'явилися ще і FPV-дрони, які додатково можуть наносити ураження. Тому, в принципі, я би сказав, що українські інженери, інженерки роблять все можливе для того, щоб створювати максимум якісної і високоточної зброї з урахуванням того, щоб задіяти якомога менше особового складу. Тобто ми кажемо про те, що це зброя, яка працює на відстані за допомогою операторів і скорочує, може суттєво скоротити втрати серед живої сили наших військових.
Пане Анатолію, ще запитання уточнення. От ми пам'ятаємо, наскільки дошкульними були рейди українських морських дронів по російських водах, ну безпосередньо навіть по російських водах, тому що до Новоросійська, навіть до бази Новоросійська були допливали, але от останніми тижнями, місяцями ми, напевно, менше чуємо.
Це означає, що росіяни поволі знаходять протиотруту, чи змінилася наша тактика?
Ну, насправді росіяни шукають протидію, власне, чому ми активно пішли працювати в напрямку реактивної тяги, якщо ми кажемо про повітряний дрон. Тому тут треба зрозуміти, що Росія теж вибудовує певні системи захисту, тому що більшість оцих гелікоптерів, вони докучали нам, тому що вони намагалися вишукувати наші дрони, котрі працювали по морських цілях. Тому треба було шукати рішення. Ми знайшли це рішення, бо, як бачимо, воно дієве. Чи треба буде щось ще нове шукати? Безумовно, треба буде, тому що ворог активно змінює свою тактику, війна динамічна, і тому є куди рухатись.
Ну, а які системи, ми вже почасти ви почали говорити, які системи можуть бути встановлювані на Sea Baby? Розкажіть, будь ласка, про це тут яке вдосконалення, наскільки, ну що може з'явитися, над чим працюють інженери і інженерки, як ви слушно завжди зауважуєте?
Ні, <laughs> ну тут не треба розповідати про те, що з чим ми працюємо, але безумовно треба зрозуміти, що це буде доволі цікаве рішення, тому що ми бачимо встановлення навіть на деяких безпілотних системах авіаційних систем протидії або виявлення ударних дронів з боку ворога.
Не треба, так.
Тому, в принципі, працювати є куди. Я тут би навпаки запропонував би інженерам, які, можливо, шукають себе, долучатися до компанії виробників зброї на напрямку Military Tech, тому що ми насправді потребуємо такого ресурсу. І нам потрібні, як то кажуть, свіжі подихи, і це дуже важливо.
Пане Анатолію, а от Сергій в підводці, так би мовити, до першого запитання до вас, він сказав, що не тільки в небі, а на землі і на воді працюють наші дрони, а мене завжди цікавить, а от під землею все-таки теж щось буде?
Під землею не знаю, але під водою точно буде.
Угу.
Ну так, підводні дрони.
Під землею у нас тільки мрія про гілку метро до Троєщини.
Підводних човнів у нас станом на зараз, наскільки я пам'ятаю, немає, так, але підводні дрони – це, напевно, те, що в розробці є.
Є і працюючи.
Так що будемо продовжувати славні традиції, насправді, українських морських сил. І я переконаний, що, як ти слушно зазначила, Наталя, не тільки на воді, але і під водою теж будуть успішні операції. Ну і хотілося би ще торкнутися, пане Анатолію, питання можливостей безпілотних дронів, йдеться знову ж таки про морські дрони, створювати мінні загородження, тобто дрон може виступати також мінним загороджувачем. Як ця технологія працює і наскільки вона використовується зараз?
Знов таки, якщо ми кажемо про використання додатково штучного інтелекту, то треба зазначити, що це буде невід'ємлемою єдиницею, то можна буде казати про створення певних таких мінних загороджуванні за рахунок знов-таки цих ж дронів надводних, які можуть або мінувати, або саме бути у виді такої міни плавучої. Тому, в принципі, тут перспективи дуже великі. Я думаю, що тут треба відштовхуватися безпосередньо від тактики бойових дій і потреб, які у нас є. Тому що насправді зараз більшість інженерних рішень це виток потреб сил оборони. Тобто ми кажемо, поки що ми закриваємо дири. Але насправді треба рухатися вперед і пропонувати, вже є такі напрацювання, коли там компанії між собою об'єднуються і пропонують стратегічне рішення, які би можна було комплексно використовувати на лінії бойового зіткнення.
Ви говорили не раз в наших ефірах про те, що не завантажені, на жаль, на 100%, навіть наполовину не завантажені наші українські підприємства. От зараз, перед початком нового року і на тлі новин, наприклад, про те, що Сполучені Штати Америки передають 20 мільярдів доларів із заморожених російських активів, передають Україні. То як ви вважаєте, що і кому треба зробити, щоб бодай частина цих грошей, а ще краще значна частина грошей пішла якраз на те, щоб завантажити українських виробників дронів, ну і іншої новітньої необхідної для нас зброї?
Ну, насправді тут треба зазначити, що до кінця невідомо, на які статті, там, так, на які витрати піде ці гроші, тому що зрозуміло, що є і соціальні потреби, але ж, повертаючись до основного питання, так, насправді наразі ми бачимо завантаженість українських підприємств на наступний рік лише на 20%. Це обумовлено безпосередньо і тим, що фінансовий рік в державі починається з 1 лютого, а війна, на жаль, іде і в грудні, і в січні. Тобто ми кажемо про те, що поки що формуються потреби, і це постійно про що ми кажемо, що і треба створювати довготривалі контракти, треба спрогнозованість закупівель для того, щоб ми могли розуміти, наскільки ми завантажені будемо в який місяць. Але тим не менш, я постійно наголошую, що треба переходити від фраз, що ми винні виробити мільйон дронів, до фраз, що держава здатна купити мільйон дронів. Тому що це дуже важливий аспект, і тут з приємного можна сказати про появу дрон-ракет «Пекло», коли зазначили, що вони вже передані безпосередньо для сил оборони. Тобто, от так от мусить виглядати безпосередньо поява нової зброї, або безпосередньо застосування, коли вони вже були закуплені, або безпосередньо презентація, що там якась кількість передана для сил оборони для нанесення ударів по території Російської Федерації.
Тому, в принципі, я безумовно впевнений, що компанії будуть і далі просувати свої потрібні наративи для того, щоб створювати умови для масштабування своїх виробничих потужностей. І насправді я би зауважив, що більшість компаній зараз знаходиться на піку таких, би мовити, можливостей і можуть запропонувати дуже гарні рішення. Тому державі зараз треба звернути більше увагу в цей напрямок, тому що додатково треба розуміти, що ця зброя, яку зараз розробляють інженери, українські інженерки, вона свого часу після перемоги зможе забезпечити економічний підйом безпосередньо України, тому що ті рішення, які зараз розробляються, вони є перспективними і в них зацікавлена велика таке низка країн західних, Сполучених Штатів, тому що ми бачимо там прояв і створення там сумісних певних потужностей, але ж знов-таки в питанні трансферу технологій треба, щоб наші технології не виходили за межі кордонів України, тому що вони повинні масштабуватися і створюватися тут для того, щоб потім після перемоги підтримувати економічну державу.
Пане Анатолію, я вас попрошу зараз прокоментувати, даруйте вже мені гасла чи вислови російських пропагандистів, які стверджують, що от у перемозі повстанців над диктатурою Асадом є нібито український слід, і прямо кажуть, що і безпілотники, якими воювали сирійські повстанці, ну тепер уже ті, хто сформував навіть новий уряд, нова влада Сирії, або безпілотники українські, або інструктори українці і так далі. Ну, от це в продовження вашої тези про те, що Україна може стати такою точкою зростання, верніше, в Україні точкою зростання може стати виробництво саме дронів. Тобто ще одна війна показала, яка сила саме в дронах в цьому новітньому озброєнні. Отже, що ви скажете у відповідь російським пропагандистам?
Я скажу на відповідь російським пропагандистам, пусть згадають, від кого вони навчилися і як вони навчилися. Тобто вони навчилися по тих всіх відео, які ми публікували.
Ага.
І це, до речі, теж про те, що я кажу, що є певні у нас інформаційні люди відкриті, які забагато інформації публікують, що дозволяє ворогу завчасно шукати рішення протидії або, навпаки, от навчатися нашій тактиці і потім використовувати її проти нас. В принципі, більшість розробок, які ми зараз пропонуємо для військових, а одразу вже шукаємо рішення і протидії, тому що насправді тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку Росія активно копіює наші технології, Росія активно копіює в деяких питаннях нашу стратегію ведення бойових дій, тому треба одразу шукати протидію. Тому я більш ніж впевнений, що давайте згадаємо там низку випадків і в Південній Америці, коли були застосовані дрони.
Це не означає, що українські інструктори навчали. Просто доступ інформаційний дозволяє зараз активно з тих відео зрозуміти, як можна використовувати.
От ви знаєте, колеги, звичайно, що коли йдеться про виробництво зброї, про виробництво дронів, зокрема, то першорядне значення мають технології, але мені видається, все-таки варто підкреслити і наскільки вдалим тут є називництво, тобто найменування цих дронів в Україні. Тобто це особливий, я б сказав, вид мистецтва. От, пане Анатолію, ви згадували «Пекло», ну наскільки потужна назва, яка мусить якраз цей стан приносити ворогові, ну і до порівняння «Орєшнік», досить сміховинна назва. Ну, але це так, побіжна заувага, пане Анатолію, позаяк ми почали говорити про досвід у використанні дронів в інших країнах, а хотілося би довідатися у вас, а хто зараз загалом у світі станом на сьогодні веде перед, є чільним виробником дронів, нових технологій, нових якихось винаходів, ідей. Ну, ми тут в Україні вважаємо, що Україна зараз досить потужна в цьому сенсі, ну, але з іншого боку, все-таки наші бюджети, напевно, не порівняти із там американськими виробниками зброї, які теж експериментують, можливо, Ізраїль, Південна Корея. Хто зараз по виробництву дронів, там, які літають, які, можливо, плавають, які ходять землею, зараз є найцікавішою країною, найпрогресивнішою?
Знаєте, хочу спочатку повернутися до нас, до наших дронів. Тут одразу ж згадується, знаєте, такий прислів: «Скажи слово «паляниця», а потім, якщо ти не скажеш, то отримаєш пекло або руту. А щодо того, стосовно спроможності наших, ну, давайте почнемо з того, що в першу двадцятку світових лідерів виробників БПЛА в першій двадцятці вже є українські компанії. Тобто це показує про рівень наших спроможностей. Зрозуміло, що за активної підтримки держави ми зможемо стартанути і зайняти більшість цих позицій. І зрозуміло, що за кордоном, закордонних компаній набагато більше можливості ресурсу, але в них немає того, на жаль, що у нас є. Тобто це лінія бойового зіткнення, на якій відбувається активна перевірка, модифікація, тому що насправді, якщо казати про використання деяких засобів, то достатньо тижня для того, щоб його апгрейдити до того рівня, який потребує, який вимагає лінія бойового зіткнення. Тому, в принципі, я би сказав, що в принципі у нас є куди рухатися, ми вже є в лідерах по світу, і за нашими технологіями насправді дивляться, тому що ті ж самі дрони, які зараз от запропонувала там Німеччина, які кажуть, що дуже схожі там на ланцет, потім ще Сполучені Штати для перехоплення, наприклад, тих же шахедів. Це все те, що було отримано внаслідок отримання певних технологій на територію України, тому що більшість представників цих компаній активно шукають, вишукують деякі рішення. Є стартапи, які не можуть, наприклад, активно розвиватися, і тому вони погоджуються на такі от поєднання себе або там пропозицію своїх рішень західним компаніям. Про те, що я кажу, що треба тримати все ж таки свої технології у себе, і якщо і робити трансфер технологій, то трансфер технологій мусить закінчитися появою виробу як на кшталт Storm Shadow або Тауруса, тому що там Storm Shadow – це ракета, яка вироблена була завдяки французьким і англійським інженерам, інженеркам, а Таурус – це Німеччина, там Швеція, Італія частково. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що у нас є потужний фундамент, у нас є насправді дуже якісні, гарні можливості, але для цього треба додавати ще зусиль і дуже багато.
Новини ударів по Росії, по території нашого ворога, відрізняються від таких, до яких ми вже звикли, і це добре. Я маю на увазі дронові атаки невідомих добрих безпілотників, як каже Сергій Стерненко. Отже, новина, що дронову атаку пережила Брянська область так званої Російської Федерації, і ракетну атаку пережив Таганрог. От ви можете це прокоментувати, що це могло би бути, і, можливо, у вас є вже інформація про уражені цілі.
Ну, давайте почнемо до того, що до цього словника цього росіян додивилися, крім слов там хлопок, бавовна, бах, ще буде свісток.
Угу.
Тому що насправді тут кажемо про те, що Таганрог насправді, ну і для мене, як людина, яка активно пов'язана ще й з авіаційною галуззю, Таганрог є важливим об'єктом. Чому? Тому що завод Беряєва – це той єдиний завод, де можуть ремонтуватися або обслуговуватися літаки стратегічної авіації Ту-95МС. Тобто це ті літаки, які є носієм ракет крилатих Х-101, Х-55. Тому насправді удари по таких заводах можуть спричинити втрату можливості там обслуговування літаків або навіть роботи цих літаків. Тому, в принципі, я би сказав, що подивимося по супутникових знімках, що після свістків було, залишилось там. Але, тим не менш, в будь-якому випадку треба, щоб росіяни бачили, що таке СВО, як вони його називають, да? Вот, але вже на своїй території.
Ну от, знаєте, є такий вислів, якщо свистять, то грошей не буде, так? Нехай <laughs> росіяни втрачають всі матеріальні активи, в тому числі військові, завдяки таким свисткам. Ну а щодо Таганрога, тут, до речі, от не можу утриматися зараз від такої історичної зауваги. Можливо, не всі знають, що Таганрог декілька років входив до складу України, власне, навіть безпосередньо до Української Радянської Республіки в 1920-х роках.
Саме в складі, ну тоді не Донецької області, це була Таганрозька округа, але вона була в складі Української Республіки. Але всередині 20-х років
В 25-му, так.
росіяни, власне, віджали тоді Таганрог, подумали, що має бути цей порт в складі Російської Радянської Республіки, ну а зараз зазіхнули вже і на Маріуполь. І не тільки на Маріуполь, так, але і на Крим. Будемо повертати і Маріуполь, і Крим, ну хто зна. Як жартуватиме історія із Росією, або, як ти кажеш, із так званою Російською Федерацією в майбутньому. Пане Анатолію, підбиваючи підсумки, як ви зараз загалом оцінюєте виробництво безпілотників в Україні? Ну, галузь на підйомі, так?
Галузь безумовно, безумовно на підйомі, можливості на підйомі. Знов таки, нещодавно новини з боку Китаю щодо обмеження постачання до країн Європи, до Сполучених Штатів там двигунів і польотних контролерів. Чесно, ми виробляємо двигуни і польотні контролери, тобто є українські виробники. Зрозуміло, що треба масштабувати для того, щоб забезпечити всі потреби виробників в Україні. Але тим не менш, тут слушно було би зауважити, що окрім галузі, які випускають кінцевий продукт, тобто ми кажемо там про ті ж саме безпілотники, наземне, надводне, повітряне, ще є і галузь, яка займається безпосередньо комплектуючими. Є компанії, які цілком повного циклу. Ми, наприклад, виробляємо і свої генератори для створення завад, і підсилювачі, і зараз виходимо на виробництво антен, тобто це звільняє нас від потреб очікувати, наприклад, коли там ворог змінює частотні діапазони, очікувати, поки нам там ми знайдемо антени на новий діапазон. Тому, в принципі, цим шляхом ідуть більшість компаній, і додатково я ж кажу, що компанії об'єднуються для того, щоб створювати сумісні продукти, і зараз треба виходити на рівень створення вже тактичних рішень, тобто коли декілька компаній пропонують одразу ж для військових загальну стратегію, тобто там щодо підтримки, щодо захисту, все це об'єднано єдиним програмним забезпеченням. І це допоможе, наприклад, більш динамічно вирішувати питання на лінії бойового зіткнення. Безумовно, всі компанії активно намагаються отримати якісну аналітику, якісне технічне завдання. Для цього треба створювати додатковий, мабуть, інституцію додаткову в державі, яка би допомагала цим питанням.
Пане Анатолію, але про це будемо вже докладніше говорити в наступних наших включеннях. А за це включення дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякую, до побачення.
Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби.